Чарівні пазли! Привіт, любий друже! Давай пограємося сьогодні разом з тобою. Сьогодні у мене є цікаві тварини для тебе. Але спочатку мені буде потрібна твоя допомога. Ну що ж, так, що у нас тут є? Треба розставити все по місцях. Щось я не можу з першого разу. Давай-ка ще разочок. Знову невірно. Друже, допоможи мені. Куди мені покласти цю акулу? Дякую, у тебе вийшло. Так, зірочка має бути не тут. Дивно і не тут. Друже, допоможи, будь ласка. Молодець. Залишився краб. Ой, не сюди. І не сюди. Я без тебе не впораюсь. Допоможи, будь ласка. Дякую. Так, подивимося, що ще у нас є. Які гарні риби. Так, почнімо з восьминога. Ні, не сюди. І не сюди. Друже, допомагай, будь ласка. Молодець. Так, ні, неправильно. Знову неправильно. Куди ж покласти кита? А, дякую. Ні, не сюди. Так, дільфінчика треба покласти. Ні, не сюди. Так. Точно! Правильно, ти молодець.
Ну що ж, давай згадаємо всіх, кого ми сьогодні бачили. Морська зірка, краб, акула, восьминіг, дельфін, кит. Дякую, що погрався зі мною, друже. Мені було дуже весело. Не забувай підписуватись і ставити лайки. Пока!